Навіть надійний механізм потребує перевірок, аби кожна найменша деталь виконувала свою функцію на усі сто відсотків. Так і в поліції охорони проводять тренінги і перевірки, аби кожен підрозділ знав, як діяти в найнепередбачуваніших ситуаціях, як то затримання озброєного грабіжника чи надання першої невідкладної допомоги постраждалому. Як проходять тренування поліцейських на власні очі, бачили наші журналісти.
Бійці поліції охорони не лише пильнують за безпекою, ловлять злочинців та запобігають злочинам. Кожен співробітник служби ще й вміє надавати медичну допомогу та рятувати людське життя. Експерти зазначають, що для них це дуже важливий аспект, оскільки чи не щодня вони опиняються в ситуаціях, коли допомогти людині більше нікому. Вони, як правило, швидше за медиків дістаються місця злочину, а там вже може бути по-різному. Часто наслідки правопорушень доволі тяжкі, адже людей при грабежах іноді ще й травмують. Аби бійці поліції охорони були постійно в тонусі, їм регулярно проводять тренінги з правил надання першої медичної допомоги.
У них занятия достаточно часто проходят, но так как вот я даже общаюсь сегодня с сотрудниками, э, их необходимо проводить достаточно регулярно для того, чтобы люди на автомате могли понимать, что они э, оказывают помощь, как они взаимодействуют друг с другом, да, потому что очень важно не просто уметь оказать помощь, а еще и работать в команде.
Самі поліцейські охорони прекрасно розуміють своє завдання перед суспільством, тому готові постійно удосконалюватись. Уміння накласти шину чи зупинити кровотечу ніколи зайвим не бувають, і від цього іноді залежить життя людини.
Тренінги, вони допомагають собі якось розвиватися, як, як поліцейському це нам в першу чергу, тому що на нас покладаються обов'язки не тільки з охорони громадського порядку, додержаності законності, правопорядку, а надання людям допомоги, як і першої медичної допомоги, так і, мабуть, спасти навіть її життя.
Професійні медики у свою чергу пояснюють, що надання першої медичної допомоги справа не така вже легка, як може здатись на перший погляд. Необізнані у цьому можуть при спробі врятувати людину лише їй нашкодити. Тому поліцейські охорони ставляться до таких курсів з особливою відповідальністю і щоразу при можливості знову і знову відвідують заняття у професійних медиків.